Рідний наш стяг, ясний, жовто-золотавий, то вогонь небесний. Він дає тепло і світло.
Цього року під час відзначення Дня Державного прапора України на центральній площі міста Броди було, мабуть, найбільше з-поміж усіх років вишиванок. А враховуючи те, що було лише о пів на дев'яту ранку, кількість охочих долучитися до урочистостей з нагоди Дня Державного прапора України справді захоплює. Усі, від наймолодшого, вихованців дошкільного навчального закладу, перейнялися атмосферою дійства, значимість якого для українського суспільства надважлива. У цьому переконують своєю участю і представники районної та міської влади, гордо підносячи у національному одязі державний прапор. Переконує і митрофорний протоієрей Василь Шира, освячуючи стяг, який постійно височитиме у Бродах.
І відчутна була для всіх нас благодать Божа і покров Матері Божої. З святом всіх вас!
Значимості і святості державному прапору та самому святкуванні додали хористи храму святих первоверховних апостолів Петра і Павла. А державні службовці, які прийшли у вишиванках, засвідчили: жовто-блакитний стяг повинен майоріти у свідомості кожного, хто приймає важливі для держави та людей рішення.
Та звучить державний гімн – це момент піднесення, який сповнює серця гордістю за рідну Україну. Моя Україно, преславна державо, наш рідний, наш любий калиновий цвіт.
Також святкування Дня Державного прапора України прикрасили майстерним виконанням місцеві артисти.
Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм Не вставала на коліна, ти до мріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна.
Військовослужбовці ж переконали, державний стяг охоронятимуть гідно, передаючи його у надійні руки підростаючого прийдешнього покоління.
Це моя Україна.